Та не відкривайте, нехай так.
То вже знімає, Марта?
Не знаю.
Ой, радуйся, земле,
На, сюди заходь. Ну там вони всі потім по очереді будуть заходити.
Зіслав мене Господь на землю, благую вість вам принести. Сказав, щоб стало світло там, де було темно, яскраву звізду засвіти, щоб її проміння віри, правди і любові зігріли ваші спраглі душі і серця, щоб був лиш мир, щоб не лилося крові, щоб діти поважали матір і отця, щоб любили свою батьківщину, робили тільки ласку і добро. Господь послав на землю всім дитину. В цю ніч родилося воно. У Вифлеємі, між бидляти, межи овець, межи волів, Христа родила діва мати, так, як Господь колись велів. Сповила бідно, в ясла положила, молитву до небес звела, пухкеньким сіном притрусила і тихо пісню завела.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Ти чуєш пісню, що лунає, з землі несеться до небес, а бачиш зірку, що сіяє, то чудо стало із чудес. Я знаю, мудреці казали, Господь пошле Месію нам, щоб ми усі його чекали, бо він збудує новий храм. І в храмі тому не буде неправди, не буде горя, злоби не буде, любов і радість там вирує завжди.
Ти сюди.
Брат проти брата там не йде. Тож біжимо поклін віддати святій дитині, що на світ прийшла. А по дорозі будем всім казати: Христос родився! Стала новина!
Ой. Ой. Стоять пінгвіни. Що за крики гам? І що віжите, словно циля на привозі? Немає спокою ні тут, ні там. Чего пугаешь ты людей в дорозе?
У Вифлеємі між бидляти Христос родився, новий цар. Усі спішать поклін віддати, що можуть, те й несуть у дар.
Где? У хлеве родился новый царь. Ой, не смеши меня, теряю речи дар. А в общем, ты себе иди. Ой, надо с этим что-то делать. Надо Ироду звонить. Чули, у хлеве родился новый царь. Капец. Минуточку, у меня супутниковый. Сейчас будем звонить. П Т Н П Н Х. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Алло, Москва? О, Кремль! Це палати? Прошу я Ірода позвати. Алло. Алло, це Ірод? В В П? Кажись, пришел капец тебе. В твого народу новый царь. За информацию дай гонорар. Не поняла. Как в сортире всех мочить? Алло! Короче, Ирод, иди ты прямо опу, а я тихосенько в Европу.
І я, Ірод, імператор світу. Це знають всі. І дорослі, і діти. Весь світ земний переді мною схилився. Який ще цар новий родився? Ідіть сюди, царі зі сходу. Готуйтесь ви до нового походу. Дізнайтесь, хто і де в моїй країні вклоняється сьогодні рожденій дитині.
Вас почули, повелитель. Ідем шукати ту обитель.
Як тільки те дитя знайдем, до тебе на доклад прийдем.
В яку нам сторону йти, щоб швидше те дитя знайти?
Он бачиш, в небі світиться зоря, дорогу всім показує вона.
Ідемо ж й ми на цей дороговказ, він до мети спровадить нас.
Дивіться, місто Вифлеєм, напевно, вірно ми йдемо.
А скільки ж люду туди йде, і кожен в дари щось несе.
Йдуть усі в стару стаєнку, кланяються вони тихенько.
Нам теж там треба побувати. Так це ж Христос і Діва Мати.
Тебе пізнали, новий цар, прийми скарби оці удар. Ось золото, це символ влади.
Молитви символ, це є ладан.
І миро помазання — це символ на царя. Прийми наше тіло і душу.
Тобі лиш вірність ми даємо, по всьому світу ми підемо.
Про світлу новину розкажем, а Іроду, де ти, не скажем.
Так довго час іде, летить, минає, царів з докладом щось немає. Напевне, заговір плетуть. Антипко, біля мене будь.
Я біля вас, мій імператор.
Йди за царями, подивись, і з рапортом сюди явись.
Лечу так, бачу, он царі пішли. Вклонилися, дали дари. Про щось домовились вони, бо в різні сторони пішли. О, царю, не казни мене, там зрада, нас горе, не мене.
Та не було ще такого в світі, щоб мене перемагали діти. Смерть, золоце, іди сюди. І службу добру відслужи. У Вифлеєм з Антипком іди. Косою всіх підряд коси.
Коса косою, нею. Рада, дай бука, дай ще града, дай бетері, дай іглу, тоді усіх я положу. Ідем, чортяко Моторола, нам все одно лікарня, школа, дорослі, юнаки чи діти, усіх в могилу положити. А з Вифлеєму, в Крим, в Донбас, туди, де цар направить нас.
Стій, вража сила! Тебе чекає тут могила. А хочеш жити, то часу не гай, до пекла Ірода йди забирай. Почуло воїнство козаче, що десь мала дитина плаче, що Україну хтось плюндрує, і з цілим світом він воює. Повстали лицарі Січі, взяли пістолі і шаблі, під проводом своїх гетьманів пішли у бій на бусурманів. Немало хлопців полягло за мир, за щастя, за добро. А скільки ще синів поляже, того ніхто й ніде не скаже. Але без страху дивимося в очі смерті. Ми, українці, ми є вперті. За лавою піде ще лава. Героям нашим! Слава! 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 Від Сяну, від Карпат до Дону земля ця наша! Не дамо нікому!
Ісус, Месія нам явився, світ християнський звеселився, велика радість стала нині.
Христос родився!
Слава Україні!
Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Віншуєм вам на щастя, на добро. Щоби в коморі все було. В хліві велась худоба й птиця.
А в полі колосилася пшениця,
Щоб ласка Божа вас не оминала.
І Україна, щоб могутня стала.
щоб в кожнім домі сміх дитячий лився.
Віншуєм вам! Христос родився! Славімо Його! Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос